Сьогодні, 10 лютого, біля одного з ТЦК області вишикувалась черга з понад 100 чоловік. Олександр каже, стоїть 3 години.
Запускають по 10, по 20 чоловік. І все. Маю дитину інваліда пожиттєво, возив зброю на війну, був поранений, маю вибите коліно, поранення. Ну, як не військовий, звісно, все. Але кожних 3 місяці мушу ходити, доказувати.
Відстрочка від призову, розповів Антон, закінчилася 7 лютого. Додає, тільки підійшов спробувати особисто подати документи на її продовження.
Всі кажуть, що автоматом продлівається в резерві, але в мене від різних дружин діти, оскільки отже треба доказати, що я на утриманні, в мене троє дітей. Був коли це 2 чи 3 дні назад, по-моєму, приходив, казали записуватись в електронну чергу, записався аж на 12 березня. Сьогодні я точно не потраплю.
Олександр каже, має другу групу інвалідності, до ТЦК потрапив о 10-й, за годину пройшов ВЛК.
Перший раз так, що дуже довго стою. Я не записувався в електронну чергу в Резерв Плюсі, я прийшов так.
Із початку повномасштабного вторгнення, розповів Сергій, відстрочку отримує четвертий раз.
В електронну чергу я стати не міг. Документів, резерв плюс. На першій сторінці пише, що ви не на обліку ТЦК, а на другій, де документи, пише, що вам обліковий документ доступний. То я не знаю, як це, кому вірити.
На своїх сторінках у соцмережах група комунікацій Хмельницького обласного ТЦК закликає у зв'язку з останніми подіями не скупчуватися біля територіальних центрів. Для уникнення черг і незручностей записуватися в електронній черзі заздалегідь. Нагадують, що особи з інвалідністю, батьки трьох і більше дітей та студенти можуть подати заяву на відстрочку дистанційно через додаток «Резерв плюс». Повідомляють, подача документів тільки почалася і закликають зберігати спокій. У телефонному коментарі Суспільному речник оперативного командування «Захід» сухопутних військ ЗСУ Олег Домбровський розповів.
Всі без виключення РТЦК та СП працюють без вихідних з ранку до вечора, в будь-який день всі можуть скористатися своїм правом прибути до будь-якого РТЦК. Військовозобов'язаний, які оформили відстрочку онлайн, потрібно знову зайти в застосунок Резерв Плюс і натиснути «Оформити відстрочку». Тоді термін продовжиться на ще 3 місяці. Для тих, для кого передбачено автоматичне продовження відстрочки, немає потреби вчиняти будь-які додаткові дії ані з боку військовозобов'язаного, ані з боку комісії.
Нагадав, військовозобов'язані, які мають право на відстрочку та бронювання, повинні актуалізувати свої дані до 28 лютого цього року. Михайло Жила, Ярослава Антошевська, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.